Я радий знову привітати вас на каналі BezucaR. Мене звати Безуглий Роман і це автомобілі з Німеччини. Сьогодні я дам відповідь на питання дуже багатьох людей, що можна привезти з Німеччини за вісім-дев'ять тисяч євро в хорошому стані з невеликим пробігом. І це стоїть ось тут. Цей автомобіль називається Opel Zafira. Це відео ми мали знімати з вами ще минулим літом, але так вийшло, що цей автомобіль залишився в моїй родині, в моїй сім'ї на цілих, скільки, вісім-дев'ять місяців, да, скоро вже буде майже рік, як цей автомобіль у нас. Е, минулому році я його купив на аукціоні, на продаж, але так вийшло, що мій тесть побачив цей автомобіль і сказав: блін, крута машина, вона дуже велика, це якраз те, що потрібно мені. Проїздив він певний час на цьому автомобілі, зрозумів, що дизель йому не потрібен через те, що він їздить небагато тут по Німеччині, і ми зараз продаємо цей автомобіль. Тепер саме про автомобіль. Він у нас кінця десятого року з пробігом сто двадцять одна тисяча шістсот кілометрів. У нього один і сім двигун дизельний на сто десять кінських сил, шестиступенева коробка передач. Цей автомобіль, якщо ви його будете самостійно звідси з Німеччини забирати, повністю в Україні вам стане вісім тисяч двісті євро. Це з розмитненням, з брокерськими послугами, з пенсійним фондом, з експортними документами, з повністю, повністю всім. Ну, вам тільки за реєстрацію, за номера там доведеться заплатити вісім тисяч двісті євро. Але знову ж таки, якщо ви будете його забирати звідси. Якщо ви замовите доставку цього автомобіля в Україну, він вам буде десь вісім шістсот, вісім шістсот п'ятдесят, можливо, вісім п'ятсот п'ятдесят, дивлячись, куди вам в Україну потрібно буде доставити цей автомобіль. До речі, кого цікавить, я десь півроку тому назад знімав повноцінний огляд цього автомобіля, сідав на третій ряд сидінь, до речі, у нього три ряда сидінь, це семимісний автомобіль. Кому, кого цікавить, перейдете тут за посиланням вгорі, або під відео буде посилання на інше відео, ви можете його подивитись, як цей автомобіль їде, як в цьому автомобілі сидіти на передньому, на середньому, на задньому ряду сидінь і наскільки тут великий багажник. Повний акт огляду автомобіля ви знайдете швидше за все за посиланням під відео, я зроблю якийсь Google документ, або ви просто звернетеся до мене по номеру, знову ж таки, під відео або тут знизу, і візьмете у мене акт огляду автомобіля. Він буде виглядати таким чином, що ось, наприклад, тут у нас є дуже велетенський скол, і Всі пошкодження, які є на цьому автомобілі, вони будуть ось так сфотографовані. Таким чином ви будете знати всю картину по косметиці цього автомобіля. Ну і знову ж таки по техніці аух. Аух. Аух — це німецькою також. <laughs> У мене проскакують вже німецькі з українськими слова постійно. Цей автомобіль у нас не фарбований, він повністю в рідній фарбі. Я зараз просто покажу кілька елементів, але знову ж таки фотографію е- кожного елемента ви знайдете в акті огляду цього автомобіля. сто п'ятдесят вісім, сто тринадцять, сто сорок, сто чотирнадцять. Добре, давайте вже так по кожному елементу пройдемося. Ви будете бачити, що цей автомобіль не фарбований. сто вісімнадцять, кришка багажника сто тридцять, криша у нас сто двадцять, низ кришки багажника також не фарбований сто двадцять вісім, це крило сто тридцять вісім і тут у нас сто п'ятдесят три. Внутрянка сімдесят чотири і дев'ять. Тут також вісімдесят один. Але знову ж таки, я не хочу красти зараз ваш час. Кому просто відео цікаве, він подивиться. Кого зацікавить автомобіль, він звернеться до мене і отримає повний акт огляду цієї автівки. Отже, автомобіль у нас не фарбований, в рідній фарбі, косметика у нього також, ну, на достатньому рівні, як для автомобіля, котрому дев'ять років, і він проїхав сто двадцять тисяч кілометрів. Є кілька подряпин, є трохи пилюки і є третій ряд сидінь. До речі, давайте, можливо, зараз ми подивимось, я в минулому відео не показував, наскільки великий тут багажник, тобто наскільки маленький тут багажник лишається після того, як ви розкладете це сидіння. Зараз я вам це швиденько покажу і покажу, наскільки легко і швидко вони розкладаються. Ця штучка складається. Опа, і сидіння готове. Тобто, ось такого плану у вас залишається багажник. Ну, я думаю, він навіть більше, ніж в якомусь Renault Twingo. Тобто, ще якісь сумку, дві, три ви поставите. Ну, як мінімум, ось сюди стане сумка від нашої камери.
Місця достатньо. Якщо ви недалеко кудись мандруєте, ви можете сюди дітей закинути. До речі, до речі, дуже класний автомобіль для якоїсь великої сім'ї. До мене часто звертаються клієнти, у котрих там троє-четверо дітей, і вони шукають якийсь автомобіль для того, щоб цих всіх дітей перевозити. То, звісно, це можливо взяти до розгляду. Тепер як воно складається. Тут є кнопка, ви на кнопку натискаєте, і ось таким ось чином ви складаєте, і у вас виходить велетенський багажник. Автомобіль буде продаватися у нас з літньою гумою на сімнадцяти дисках. До речі, до нього є ще комплект зимової гуми на шістнадцятих і також в непоганому, непоганому стані. Ця гума у нас має що спереду, що ззаду по п'ять міліметрів профілю. Косметика, знову ж таки, як ви бачите, в ньому непогана. Є кілька якихось невеликих пошкоджень, але ці пошкодження ви будете бачити на всіх автомобілях. Давайте під капот подивимось. Під капотом брудно. Мастило в автомобілі є? Є. Це вже добре. Вже можна їздити. Все сухо. Все сухо, бруд є. Тобто ви бачите, що цей автомобіль не мився, не готувався. Ось тут ось також бруд є, да? Всюди є бруд. Останній сервіс був у цього автомобіля на сто дванадцяти тисячах шістнадцятого сьомого вісімнадцятого. Це тоді, в принципі, коли цей автомобіль і придбався. Да, наступний сервіс потрібно робити сьомого дев'ятнадцятого або сто тридцять дві тисячі кілометрів. Ну, я думаю, тут сьоме дев'ятнадцяте прийде швидше, ніж сто тридцять дві тисячі кілометрів. Що вам по ньому ще сказати? Ну, да, знову ж таки, як ви бачите, тут нічого не готувалося. Ви будете купувати той автомобіль, який, який є, який їздить. Болти у нього ніде ніякі не кручені. Знову ж таки, це буде в акті огляду автомобіля для економії вашого часу. У автівки є передні парктроніки, задні парктроніки, протитуманні фари і біксенон. Ну, він світить дуже круто, незважаючи на те, що він вже трохи старенький, йому дев'ять років, він своє вже відпалив, але світить дуже класно. До речі, диски гальмівні, здається, ні. Ці у нього не нові, у нього ззаду, здається, я йому в минулому році, як придбав, А, я йому тільки гальмівні колодки ззаду поставив нові, але передніх тут ще відсотків шістдесят є, а задні проїхали, навіть ще десять тисяч вони не проїхали. Ну і найголовніша річ, коли я придбав цей автомобіль, попереднім власником була втрачена сервісна книжка, і через те автомобіль був без сервісної книжки. Її встановити, в принципі, можливо було, звернутися на Opel, я на нього звернувся, це було б коштувало п'ятдесят євро, але знову ж таки там поставлять вам всюди одинакові хрестики чи галочки, і це відразу буде підозра в тому, що сервісна книжка сфальсифікована. Через те я її не робив, і я просто взяв звідти ось штемпель цього автохауса, де автомобіль обслуговувався, де він і купувався першим власником. Я просто взяв звідти виписку, що в цьому автомобілі робилося. Перший раз автомобіль заїжджав четвертого дванадцятого на пробізі тринадцять тисяч триста десять кілометрів. Ну і потім тут ідуть пробіги, я вам все це в п'ятнадцятому році при пробізі сімдесят шість тисяч у нього були замінені е, свічки накалу, всі чотири штуки. В шістнадцятому році при пробізі сімдесят дев'ять тисяч у нього був замінений е, блок управління двигуном на суму вісімсот сімдесят три євро. Останній раз автомобіль заїжджав сьомого місяця шістнадцятого року при пробізі вісімдесят чотири тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять кілометрів. Нагадаю, купив я цей автомобіль при пробізі сто одинадцять тисяч кілометрів, здається, чи сто десять, чи сто одинадцять тисяч кілометрів е, минулим літом, тобто літом вісімнадцятого року. Зараз на автомобілі сто двадцять дві тисячі пробігу. Тобто, якщо ви не будете довіряти цій інформації, яка у мене є, я вам дам ВІН-код від автомобіля, і ви звернетеся на Opel, і вам дадуть ту ж саму інформацію, яка є у мене. І відразу почнемо з пошкоджень салона. Як ви бачите, тут водійське сидіння вже має тріщину одну і ось друга. Ну, звісно, це не шкіра, це у нас простий дермантин, молодий, але шкіра молодого дермантина. Е, якщо ви сильно захочете, ви переш'єте цю частину, якщо ні, залишите так, воно на швидкість і, в принципі, воно ні на що не впливає. Ви тут будете сидіти, ви це не будете бачити. У автомобіля є клімат-контроль, однозонний, правда, шестиступенева коробка передач, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, чотири склопідіймачі, дзеркала, Здається, з підігрівом вони швидше за все вмикаються кнопкою підігріву заднього скла також. Підігріви сидінь є. Ну, як ви бачили, вже комбінований салон. Також у нього є зеркало з автозатемненням, шкіряне мультикермо. До речі, підсилювач у нього керма тут ще гідравлічний стоїть. І кермо таке трохи тугеньке, ну, дивлячись, знову ж таки, з яким автомобілем порівнювати його. Знову ж таки, я дуже багато чого про цей автомобіль розповідав в відео, яке ви знайдете в описі під цим відео. Можете перейти, воно там хвилин двадцять іде. Я думаю, ви щось звідти візьмете. Як я сидів на цьому ряду сидінь, як я сидів, <laughs> залазив на задній ряд сидінь. Ви там це все знайдете, ви там все побачите. Знову ж таки, не буду ваш час витрачати на це все. І кого зацікавило, мої контакти ви знайдете під відео. Як завжди, всі контакти і всі інформації про всі автомобілі, які я оглядаю чи які я продаю, ви знаходите під відео. Мій номер телефону також буде тут. Телефонуйте, пишіть, отримаєте всю інформацію. Підписуйтесь на мій інстаграм, залишайте свої коментарі, купуйте хороші автомобілі з Німеччини і до зустрічі в наступному відео.